Добрий день, шановні присутні. У 2017 році в Україні відзначається День добровольця. Але основну суть даної події, даного дня ми відчули в минулому році, коли при вторгненні Російської Федерації ви перші стали на захист нашої держави. Тож бажаю всім швидшої перемоги, мирного неба над головою і щоб всі повернулися живими в свої домівки. І з нагоди даного дня хочеться від міського голови нагородити наступних осіб.
За щирий патріотизм, відданість національним інтересам, сприяння у зміцненні патріотичного духу в суспільстві з нагоди відзначення Дня українського добровольця подякою Миронівської міської ради нагороджується Фесак Василь Васильович.
Служу народу України.
Раченко Володимир Вікторович.
Служу народу України.
Матлаш Володимир Володимирович.
Служу народу України.
Войтко Олександр Петрович. Повернуться, потім сказати.
Служу народу України.
Чернявський Віктор Анатолійович. Куценко Андрій Володимирович.
Служу народу України.
Служу народу України.
Лисіков Олександр Павлович.
Служу народу України.
Шкапа Олександр Володимирович.
Служу українському народу.
Ращенко Леонід Леонтійович.
Служу народу України.
Малахов Андрій Олексійович.
Служу народу України.
Каплунов Василь Іванович.
Служу народу України.
Харченко Олексій Володимирович.
Служу народу України.
Поліщук Володимир Васильович.
Служу народу України.
Лях Руслан Олександрович.
Служу народу України.
Голубенко Вадим Дмитрович.
Служу народу України.
Деревецький Андрій Юрійович. Шевченко Дмитро Анатолійович. Гончарук Роман Олексійович. І Гончарук Віталій Олексійович.
Дякую вам за службу. Слава Україні!
Героям слава!